Тут що, ще одна битва з босом? А, ні. Кінець локації, все. Оце локація бета-тесту. Залишились тільки темні коридори зі скелетами. Зараз я туди схожу і подивлюсь, що там до чого. Якщо пощастило, то зараз після смерті босу всі скелети ці будуть помирати, і, по суті, я цю локацію вже завершив. Давайте Soul Arrow. І помреш ти нарешті чи ні? Так, вони, походу, не помирають. І я в яму упав. Ах, прекрасно. М-м-м, давайте подумаю. Ну, до душ я своїх так швидко не доберуся, якби йшов би звичайною дорогою назад, навіть нарвався б на двох темних фантомів. Зараз... Як би його краще? Я, напевно, зараз одразу запалю факела і піду шастати по цій території. Подивимось, що з цього вийде. Soul Arrow на готові. Побігли. Ага, от ти де. А прохід відчиняється тільки з тієї сторони. Отже, піромант довбаний. Точніше, не піромант, а некромант. Боса я прифігачив і тебе приб'ю. Де мій меч? Ага, не все так просто. Ну добре, я принаймні знаю, де його тепер знайти. А душі свої шістнадцять тисяч я загубив.
Нічого, без них проживу. Ще дев'ятнадцять хвилин тільки за... залишилось вільних. На ті дев'ятнадцять хвилин я, напевно, зараз по-швидкому спробую оце от для початку пройти. А потім попросту перемкнусь на іншого персонажа і ним спробую повторгатись. Ну що ж, тепер скелети помирають. Що і слідувало очікувати. Сподіваюсь, некроманти не відновлюються. Так. Дістали факел з карману. Запалили. І мене рейтять. Так, отут, от, якщо я вийду, тут проблеми. О! Сервери відімкнуться через двадцять хвилин. Будь ласка, вийдіть з гри перед тим, як сервери відключаться. Ну добре, спробую. Треба буде не забути знайти оті от пару помилок, коли я не зміг когось викликати, а потім мене не змогли викликати. Можливо, це просто пов'язано з тим, що я перейшов на територію, он там поруч, речах. Ну, добре, зараз, коротше кажучи, я просто заново пройдусь по тій території по-швидкому. І спробую подивитися, що там в тій печері з іншої сторони. Одразу скажу, що двадцять сьомого числа, коли буде друга фаза бета-тесту, скоріше за все, вона тоді тільки буде. А, можливо, це відео якраз приблизно в тих датах вийшло. То, коротше кажучи, я там буду грати в своє задоволення. Тому, можливо, ніякого відео я в ті дні записувати не буду по цій грі. Хоча, хто його знає, можливо, я зараз вже і так награвся в своє задоволення. І можу дозволити собі там позаписувати в ті дні відео по класам персонажів. Ти диви, який різкий.
Угу. Відлікуємось. Відлікуємось. Відлікуємось, відлікуємось. Перед тим, як буду перестрибувати там, мені треба буде повернутись по-швидкому за факелом, бо я тут без вогню зараз. Боже ти мій, що ти твориш? Жах якийсь. Ну, під кінець можу тільки сказати пару слів стосовно того, що гра відчувається, як і відчувалась Dark Souls перша. Є деякі зміни, але до них достатньо швидко звикнути. Не сказав би, що тут якихось занадто різких змін є. Я от тільки зараз помітив, виходить, коли я кастую закляття, то у мене витрачається запас сил. От зараз дивіться. Хопля, і трошки запасу сил зникло. Впади. Який добрий хлопчик. А от цього Soul Spear зараз знесу. Так, і перед тим, як я зараз пройду далі, по-перше, я відлікуюсь. Угу. Знов таки не треба було лікуватись, мене самі тут відлікували. І зараз по-швидкому спробую повернутись назад і схопити факела. А, мене цікавить, чи некроманти оті от мілкі почвари, які відновлюють скелетів, чи вони а, відновлюються. Так, це ворогів не відновить, бо я тільки факел запалюю. Факели, до речі, можуть запалювати і фантоми, і зараз фантоми лікуй... лікуються тільки за рахунок власних лікувальних засобів. Тобто те, що ви п'єте естус, вашим фантомам, здається, взагалі нічого не дає.